Швидко, оперативно та ґрунтовно здійснити самоаналіз освітнього закладу. На Буковині впроваджена інформаційно-аналітична система «EvaluEd», яка є вагомим кроком вперед у сфері як зовнішнього, так і самооцінювання шкіл. Детальніше про систему, яка допомагає вдосконалити навчальний процес, розповідаємо далі.
Дієвий інструмент для вдосконалення освітнього процесу у школах. Інформаційно-аналітична система «EvaluEd» – це система зовнішнього оцінювання ефективності роботи українських закладів середньої освіти. Більше того, вона дає змогу оперативно здійснити самооцінку діяльності школи. А це дозволяє постійно тримати руку на пульсі навчального процесу, що дуже важливо в еру цифровізації.
Не чекати, поки прийдуть експерти, поки прийдуть уповноважений орган з відповідною експертною групою, а самим розуміти, що відбувається в закладі, чи виконуються всі ті гарантії, які прописані в нормативних документах, чи комфортно себе почувають діти, яка якість надання освітніх послуг. Оперативно отримати цю інформацію і зразу прийняти тут же певні управлінські рішення, тобто розробити план заходів для усунення порушень, якщо такі є.
Система «EvaluEd» дозволяє швидко збирати, накопичувати, обробляти та аналізувати інформацію про діяльність школи. При цьому сфери її використання дуже широкі.
По-перше, для самооцінювання, це коли самі себе заклади оцінюють. Також для проведення інституційних аудитів, це зовнішнє оцінювання роботи школи експертною групою, не частіше планово, ніж раз на 10 років, або може в позаплановому порядку здійснюватися. І під час моніторингів і вивчень. Міністерство освіти, Державна служба якості освіти впродовж року проводить різноманітні моніторинги. І це дуже важливо, ми мусимо збирати дані, наприклад, як впроваджується нова українська школа.
Впровадження системи «EvaluEd» – це всеукраїнський експеримент, який розрахований на 2 роки. Упродовж цього часу відбуватиметься апробація закладами освіти. Свої електронні кабінети мають і всі школи Буковини.
Минулого року, коли була презентована система Державною службою якості освіти, перші 25 закладів загальної середньої освіти нашої області спробували уже здійснювати самооцінювання за одним із напрямків інституційного аудиту, який саме і називається управлінський процес. Тобто директори змогли самі себе оцінити, свою управлінську майстерність.
Серед закладів, які першими апробували систему «EvaluEd», був і Чернівецький ліцей номер 13. Директорка Любов Яворська отримала можливість здійснити самооцінювання за критерієм «Управлінські процеси в закладі освіти». Зізнається, до впровадження «EvaluEd» це був дуже кропіткий та тривалий процес. Натомість зараз об'єктивний результат можна отримати, не витрачаючи багато часу.
Ми розіслали анкети батькам, вчителям, учням старших класів Заповнили відповідно заступники директора анкети, я як керівник закладу. В результаті ми отримали підсумок за рівнями, які критерії з управлінської діяльності потребують, наприклад, покращення, на що потрібно звернути увагу, що на високому рівні.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.